Для більшості жінок вагітність є дуже хвилюючим і відповідальним періодом. За словами акушерів, в цей період світ повинен обертатися навколо вагітної жінки та її внутрішньоутробної дитини. Це закон природи. В той же час про вагітних піклується і держава. Так існує перелік безоплатних медичних послуг, що закріплені в програмі медичних гарантій.
В програмі медичних гарантій в двадцять першому році з'явився такий пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах. І в цьому році вже більше закладів доєдналися до надання такої допомоги. Що він означає? Це означає, що жінка, яка має вагітність неускладнену, вона може спостерігати вагітність на первинній ланці, тобто у сімейного лікаря, може обирати, де їй спостерігати вагітність. І ну, це на користь пацієнта завжди, тому що ну, ми знаємо, що <laughs> вагітні жінки, вони зазвичай такі вразливі. І якщо, наприклад, комунікація, скажімо так, з лікарем не дуже вдала, то можна знайти іншого лікаря і нічого не заважає змінити лікаря. Що гарантує цей пакет? Це необхідні лабораторні дослідження, інструментальні дослідження в повному обсязі і безоплатно для жінки. Наприклад, це може бути і аналізи крові, інфекції на, на інфекції та віруси, мікроскопічні та цитологічні дослідження, У З Д, кардіотокографія, електрокардіографія. І я хочу наголосити, що це ем, не там одне дослідження за триместр там, або за всю вагітність. Ні, це стільки, скільки потрібно, згідно ну, показників здоров'я жінки, стільки е, цих досліджень повинно бути забезпечено безоплатно.
Безоплатна допомога надається в закладах, що уклали з ен ес зе у договори на відповідні пакети послуг та за умови, що вагітна уклала декларацію з лікарем первинної допомоги. Це можна зробити в будь-який момент і в будь-якому закладі, що має договір з ен ес зе у, як державний, так і приватний.
Наразі в Дніпропетровській області п'ятдесят вісім таких закладів, і у тому числі приватні заклади. І навіть якщо ви стали на Так, ну, <clears throat> на спостереження у, до лікаря приватного закладу, якщо заклад має пакет ведення вагітності на, в амбулаторних умовах, все повинно бути для вас безоплатно. Як отримують заклади оплату? Вони отримують оплату за, ну, це називається капітаційна ставка, тобто за пацієнта. Якщо спостерігається пацієнтка в закладі, близько вісімсот гривень – це тариф, який заклад отримує за обслуговування, за ведення вагітності для такої пацієнтки.
Тариф за медичну допомогу при пологах у дві тисячі двадцять третьому році складає понад п'ятнадцять тисяч гривень, а для закладів, які надаватимуть комплексні медичні послуги матері й дитині, тариф буде майже двадцять тисяч гривень. Всі ці суми сплачує ен ес зе у. В тариф входить комплексна послуга, включно зі знеболенням та необхідними маніпуляціями.
За що лікарня може ем, брати гроші, скажімо так. Є е, платні послуги, і, ем, тобто є ем, пакет безоплатних послуг, те, що я е, вже сказала, і є ем, послуги, які не входять до цього пакету. Це, наприклад, якщо ем, вагітна хоче народжувати е, у, за допомогою там, окре, ну, обраного лікаря. Е, Держава гарантує безоплатну допомогу лише з черговою бригадою. Якщо, наприклад, ви хочете, щоб вас спостерігав там лікар, то це може бути платна послуга, і це абсолютно нормально. Кожна лікарня має перелік платних послуг, і тому ви заздалегідь потрібно, ну, про це дізнатися, скільки буде коштувати для вас там допомога, ну, обраного лікаря. Також е, оплатно можуть бути ліки, які не входять до нацпереліку, е, ну, якщо є така потреба. І е, ще, наприклад, палата підвищеного комфорту, ну, тобто такі е, пільгові, скажімо так, послуги, які не, не увійшли до, до нацпереліку, вони можуть оплачуватися за тарифами, які є у лікарні.
Що стосується мамології, то для жінок є дві програми ранньої онкодіагностики, розповідає пані Наталія.
Це мамографія і гістероскопія. Для, ну, Ми всі знаємо, це багато дуже розказують про це, що якщо рак молочної залози виявити на першій стадії, то шанси вилікуватися складають дев'яносто п'ять відсотків. І тому дуже-дуже важливо у віці там, сорок плюс проходити мамографію, якщо є, особливо якщо є спадкові якісь ем, історії в, там, в родині жінки, і якщо є, ну, якісь там відчуття неприємні, звертайтеся до сімейного лікаря, і сімейний лікар при підозрі він обов'язково повинен надати електронне направлення на проходження мамографії. І далі, якщо є підозра на онкологію, після цього обстеження також ви повинні отримати електронне направлення до лікаря-онколога для того, щоб ну, розібратися, що з вами відбувається. Тобто, перше, сімейний лікар, і у сімейного лікаря дуже багато, ну, от, перших таких проявів, це саме відслідковує сімейний лікар. Також обслідування, яке називається гістероскопія, це сучасний такий метод для огляду порожнини матки. Також дуже важливо для жінкам у віці, ну, п'ятдесят плюс, за, ну, я не кажу, що всім жінкам, але якщо є якісь показники, якщо сімейний лікар вам порадив, що потрібно, або гінеколог ну, порадив таку процедуру, не хвилюйтеся, вона безоплатна, вона з безоплатною анестезією, і е, потрібно звертатися до лікарень, які мають пакети, відповідно, мамографія та гістероскопія.